Друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Раді вітати на каналі GGPoker UA. Привіт, Ваня.
Так, всім привіт.
8 людей, я забув проговорити цю інформацію, так, на стадії синхронних роздач передфінальних на обох столах одночасно вилетіло по одному гравцю.
Роздачка була з 3-3 доволі неочікувано. Огнян просто прочекав три рази і віддав. Хоча можна було по тьорну вже там проставити. Або на рівні. Ну, десь можна було на якійсь вулиці вже проставити, вибити, а він прочекав. Несподівано.
До речі, аж, о, я, власне, не встиг тебе запитати, що нам з король 10 робити? Якось страшно open
Бо.
короткого. Щось робити з король 10. Ну, у нас open.
Та можна поколити, він широко відкриває. Я думаю, що можна поколити.
Ну і, в принципі, тут колити навіть непогано, бо ми не так багато сквізів отримаємо, правильно?
А, до речі,
Блефовок якихось.
цікаво, чому він просто не з дев'ятки не цей open пушнув.
Не заштовхав? Ну, щоб отримати, от тобі і відповідь одразу.
Так, бачите, може.
Щоб отримати пуші туз 5. Туз 5 ж явно не закривали.
Так, але ж якби Даніель зайшов колом і все. Так, що у нас тут буде поїздка?
Уф. <laughs> Питання, хто проти кого?
Ну, рейс буде.
Ну, точно буде, якщо буде поїздка, то за участі Зубова.
А, тут пуш. Тут пуш буде, так. Там пас і десятки їдуть.
Ну, королева непогано стоїть, чат. Я не встиг, не пам'ятаю, що які карти викинули.
Може,
Я тут бачу, що нам червушку не блочать. Та, нам стріти заблочила.
десятка поблочена.
А десятка ще заблочена, що додатково перекупити нас не можуть. Ну, з ймовірністю в 2 рази менше. Та, король дама стріти не збере.
Тут, ну, тут 10. Не тяжкий пас.
Ну, наче так, на що ми розраховуємо подивитися, типу, доміновані туз ікси, ну, які ми домінуємо, мається на увазі. Виставлення перше. Легесенький король по флопу, щоб ми не хвилювалися. Дама теж підходить.
І все, один аут залишився.
Двійку. І спарку любої. Ну все, easy, чат. Це було дуже легко. Одразу кілька приємних новин, тому. Але до мене часто дзвонять і такі: "Стьоп, дивись, тут у нас на борді, типу, лежить чотири королі і туз. І в тіпа є туз, а в другого немає нічого. І щось цей другий каже, що вони мають ділити. То, знаєш, тобто, давай. Але він, ну, типу, ще недостатньо, знаєш, щоб доказати, бо подумає, що намахує, типу, і реально не знає, типу, ситуації, як правильно там рахується борд.
О, дивіться, який цікавий cold call на даму валет. Різномасних.
Ну, Лінус говорить, що я тут за перемогу.
О,
Може бути покараний.
треба дама.
Зокрема, синенький валет буде максимально.
Ну, можуть вийти якісь ранаути, що десь можна блеф перетворити. Ну, багато все одно.
А взагалі, якщо абстрагуватися, якщо не вболівати ні за кого, то що зараз якусь десяточку ще додати, цікаво.
Check-call просто буде грати check-call, check-call та й чек-чек. Щоб бланки вийдуть. Стек такий, що у нас, ну, є два коротких, є три таких сам. У нас однакові стеки майже. Не думаю, що буде raise, потім, якщо ми зараз рейзимо, закриваються стріти, флеші, що далі робити в середньому. Просто call має бути.
Мені цікаво, ми можемо закладати в діапазон, ну, завжди можемо з якоюсь там долею ймовірності, але фактично в Лінуса тут тузів королів там немає.
Ну, а є шістки, ну, шістки, шістки, дев'ятки.
Можемо про це говорити? Ну, це так, але я маю на увазі, щоб хоча б частину діапазону обрізати, чи будуть коли-небудь в cold call і якась категорія рук?
Валети,
Ну, королі дами точно не будуть, тузи, може, можна під чіпака, але і так ще чіпак нам не показав, що він там.
О, от і дама. Вийшов такий runout, ну, то нема, можна просто почекати, у нас є ще flush draw. А так без ще одна можливість.
Зараз буде такий тоненький value bet, фактично. І що на місці Самуеля нам думати, що реплять? Чи Самуель зараз навіть ще заблокається?
Може поставити. Щоб якусь поменше, щоб не це, щоб не колоти більшу.
Тоді зворотня думка, чи є, якщо Самуель зараз заблокається, чи є в Лінуса тут value raise якийсь, чи це завжди просто call?
Ну, сильно, думаю, call буде просто. Хоча о, на таку може і порейзити.
От, власне, я собі так уявляв на четвертинку, чи можемо тут ще знайти.
Ну, на таку буде рейзить.
А тоді рейзити. А, ні, бачиш.
Ні, ні.
Ну, міг перерізати.
Все таки.
Занадто страшний борт.
Так, можна робити тільки трійки. Куди?
Я скажу, була перед трійками.
А, перед трійками. Ну все, тоді, виходить, тепер 7-6 тебе максимально жорстоко має калічити, знаєш, це як колишнє.
Так. <laughs> О, 10-9 викинув навіть. Це мило. Що тут? Так, навіть пуш. Подумав, якщо він туз 5. Туз 5 пушить. Оп, кол. Так, у нас виставлення.
Опачик. Ну я чесно, я не буду плювати тут. За сильнішу руку давайте. Ну, можете дати по Яновському десяточку. Майже розхід. Майже.
Бачите, він, ну, коли він, що він туз 5 запушив, то чому би тузувати не так? І якщо він ще знає, що там Філіппа відкривається широко, не буде там щось пересиджувати. Плюс у нього був найкоротший стек, так?
Так?
Так.
Опачик. А тут таку здали.
До речі, завершився Гладіатор, і там вже Іспанії дві перемоги, два браслета.
Нічого собі.
Так.
А, і було два серійних, так.
Це. І, до речі, цей гравець
А ти сказав в Іспанії чи як ти сказав?
Так. Ну, там ж по...
А як може бути в Іспанії?
Ну, вони ж під іншим, але паспорт.
А,
Я так розумію, що не по паспорту. Не який прапор в клієнті, а по паспорту дивляться.
дуже цікаво.
Тому що, ну, оцей гравець, що виграв, Сергій Рейхач, спочатку проти Володі Пономаря на рівері переїхав, а потім проти друга переїхав так само. То з дамою, то з Володю, топ-30. Потім вже в нього був там, я бачу, дивився на фінал, це ж чіп. У нього був величезний стек на фіналці, він там просто, певно, шансів не дав, не було у опонентів.
Ой, дивись, чи покушай, ми так попереду, і щоб ми ще не хвилювалися. До речі, а скільки часу пройшло?
Ну,
Там у нас перших 13 хвилин Джек блефував, можливо, Лінус. Ну, дорога історія може для нього блефкетчу це перетворитися.
та може просто викинути. У нас друг, на ігри був перший, другий стек, вони не помилка.
Ну так, але знаєш, скільки можна терпіти ваші. О, бачиш? І ж диви. А тепер Лінус прикупає. І все, і ми дев'ятками плак-плак.
Просто було б цікаво, якби.
Чи може ідея буде?
Дев'ятками? Ну, зачекай, я думаю.
Було би цікаво, якби що. А, типу, якби бланк випав.
Але просто аби. Так, і вийде бланк, мабуть, він планував bluff catch, типу, там, якщо не десятка, не валет, не.
Ну, виходить, так, ми фактично рішення приймаємо.
І плюс. Та, і плюс, ну, що у нас ще flush draw?
Ну, отак от. Проходить 45 хвилин фінального нашого столу, і у нас міняється чіп-лідер. Щось є у Ванній аурі. Я чому хотів сказати.
Так, що у нас тут? Кулер? Кулер. Туз король, може.
Ну, що кулер зараз, якщо пушне, то валет
Такого, що робити?
ніколи. Хоча я завжди так говорю, типу, куди тут ще розширити нормально, щоб у нас якісь 4 бетблефи могли полетіти.
20 блайндів. О, оф.
Я думаю, що ну, тут не 20, тут 23, та от є ще якесь розширення.
Чи то, мабуть, краще розширити.
Клас. А ти впевнений, що тут прям фрізі, туз валет? Ну, хоча та, я щось вже теж вигадую, нас полетять.
Ну, просто в пуш, і коли пуш, то точно коло, а коли він розширяє, значить, думаю, знає, що ну, широко запушить.
Ого, які в них рівні стеки, я щось навіть не звернув увагу, що прям 454, навіть не мільйон лишається. Ну що, чат, боліваємо за сімку чи за бланк? Чи за валета? Ну це може бути сімка. Ні, це не сімка, і ніхто не покидає турнір. Це ненадовго, Казимір
Ну, як ніхто? <laughs> Як ніхто?
максимально широкий. Та ніхто, а хто покинув? Ну от, поточно, хто покинув турнір? Було 6 макс, залишилось 6 макс.
Один блайнд, один блайнд залишився.
А чи ти не поспішай, дивися, диви, перша. Дивись, зараз ще й у трояха буде. Я думаю, що Самуель тут, напевно, має якось... Хоча не зрозуміло, що робити, типу, ізолювати чи просто колоти, як в сателіті, йти, дорожнього батька бити, знаєте. Чи... Що нам робити? Ми ж розуміємо, що ми прикольно стоїмо проти... Ага. Він відповідає.
Такого, ну.
Я, до речі, часто опиняюся в таких ситуаціях, трошки незрозуміло. В ноках ще важче, напевно. В фрізі я би тут би клацнув би умовно 4х, вже і стек дозволяє.
О, дивіться. Такого для чого? Просто хай, в принципі, вилітає, pay jump все-таки є. Pay jump все-таки є.
Ну, але халявний великий блайнд. Ну, хоч добре. Бачиш, ну зараз
Там ще й chip leader.
четвірка і дама, тільки топлять Казиміра! Ха-ха! От тепер вже Ванині слова пророчі виявились.
<laughs>
Я не знаю зараз. Прикинь, зараз якийсь екшен, де Лінус виб'є <laughs> Самуеля. То була б сила.
А ні.
Сила от. Получається, якщо кожне коло стілити блайнди, кожне коло, то ти виграєш турнір.
Якщо не вилетиш десь раніше.
Я ж все правильно. Ні, ну якщо виходить, ну типу, якщо це.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Туз.
Ні. Ну я не вірю, чесно кажучи, це все, це
Туз. Туз.
як то кажуть, правило старшого стеку, де. Оба!
Туз.
Забирай слова назад. А це туз вже, туз, Вань. Боже. В тебе інша графіка колоди, чи в тебе ця чотириколірна, ой, не чотириколірна колода, а
Так.
інверсійна. О, бачите, я навіть згадав. Ж називається інверсійною фактично, бо.
Бачите, оце спрацювало. Цей. Магія stream доїхала.
Опачик. Ну, це open. Чи це навіть може бути open fold?
Ну це. Ну, не push.
Ну, не push, та, я погоджусь, тут же у нас є стек. Ну, і якраз проти Самуеля, ну, тут, напевно, якраз буде fold.
А проти всіх fold.
Це ну, не знаю, може. Хоча нас. Ой-ой-ой. Боже, та ні. <laughs> Це так страшно виглядає. Я то карти бачу, але, ну, типу, це. Типу, якби це сидів якийсь чіпак, який мав в асортименті якісь такі збалансовані, класні 3-бет блефи 2 іксом, ну, типу, ну, не три, ну, так, 3-бет блефи збалансовані, добре сказав, що інколи, можливо, сильними. То тут, не знаю, Самуель просто нічого не видумував. Ні,
Ой-ой-ой, що там п'ятірка вийде?
Ну, виходить ж так. 8-8. Чи можна придумати? Ну, тільки прямий аут п'ятірка, тепер розходів немає. О, це може бути п'ятірка, чат. Ні, немає посерединці, це четвірка. Ну все. Пітерсону GG.
GG.
Ну, довго він так виживав, грубо кажучи, тримався.
Можна було і скипнути. А отут і поїздка, походу.
20 блайндів активний. 3-бет.
Raise, push, call.
Просто push 20 блайндів. Ну так, дев'ятки точно ми не хочемо 3-бет колоти. А ні.
Треба.
Може, ми його що фолдити будемо? Ні, звучить як бред якийсь.
Та ні, тоді треба call. Ну, але.
Що він щоб запушив так, що, типу, викине нижче карманка, а так він їх запушити може.
Ну, Коїн. Поки безпечний для Огняна.
Так. І
І 6 прямих аутів для Джейка.
у всіх рівні стеки можуть бути. Так.
Уф, чат, ви подивіться.
А оце. А дивіться, що в Лінуса було.
Уф. 6-4.
6-4.
Ай. Вань, а якщо ми копнемо глибше і спробуємо цього нітового переляканого Лінуса розкрити. А якщо Лінус не хотів колоти і не хотів, щоб його висміяли, як він викидає свою топ-пару з другим кікером, типу, з королем, але він капець як не хотів колоти, знаєте?
А ні, воно якось швидко нажало, швидко, воно ж нажалось дуже якось швидко цей sit-out.
Ну, таке буває.
Не зрозуміло чого. Може.
Ну, не знаю, ну, чого, там пройшло щось десь 5 секунд, і, типу, от виглядає так, як він казав.
Ой, а що в нас тут? Тут може бути щось цікаве.
І він хотів просто викинути, але не хотів, щоб його засміяли. І, типу, якщо... Дивіться, бо в нього виграшна ситуація, він-він фактично. Ну, як він-він?
Дивіться, дивіться, яка роздача. Ізол, там all-in,
Ну і...
БВБ, call.
<gasps> Отак сиділи, грали, пересиджували. І ну, давай! Туза! Просто туза. Та ні, ну, стояти.
Ну і
Цифри, цифри. Ні, не ці цифри, це дев'ятка або десятка. Ні!
дев'ятка, дев'ятка, дев'ятка.
Я тепер зроблю як Лінус, нагадаю, на Огняна поставив, нічого проти не маю.
Ну от, просто вже на рівному місці просто вилетів.
Вау! Реально вони вирішили долю вирішити саме в такій роздачі. Серйозно, про флоп.
Ой-ой.
І, можливо, він, типу, замітив тенденцію.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Та, зараз у нас буде висловлення, до речі. Можливо, він помітив тенденцію, що, наприклад, value руки він open-raise, ми, можливо, не звернули, чи якісь nuts.
Ребет.
Типу, якщо він знає, що там не буде в компліті ніколи немає туз королів, тузів королів, якихось пасток. Ну, це він запушить, якщо в нього так само, як ти говориш, що Огнян.
Ні, це пуш.
Ну, та, легкий дефолтний навіть.
100% пуш.
Ну, бачимо виставлення час. Вирішується доля 3 максу, вирішується доля ласт лонгеру коментаторів. І це дуже легка сімка, і це майже без шансів. А тепер точно без шансів для Дімова. І так, ця фіналка буде тривати сьогодні вічно. Має в довгій боротьбі
Ну, бачите, Огнян виграв дві.
визначатися.
Два фліпа виграв підряд, третій. Ну, якби він зараз вигравав, то майже. Ну, ще трохи, звісно. Скільки це блайндів, все.
Просто подивіться, наскільки кучні стеки, наскільки супер, супер тісно.
У нас топ-пара, у нас все ще топ-пара. У нас все ще навіть від кулера спасає, виходить, два аути.
Тут
Ми вже не будемо перевірити.
зараз може бути дорога роздача. Дуже дорога.
Ну так, прикольна така структура, типу, тепер Лінуса черга. Ну, пішов овербетити. Ну, але та, в нас структура, де куча дров, а в нас дама.
У нас рука дуже. У нас рука. Так, дуже хороша рука, я думаю, не викине.
В нас дама.
Походу
Ми не блочимо. У нас дама 6, і в чому прикол? Та, ми не блочимо жодні блефи. Ми не блочимо хрестушку, ми не блочимо король валет, ми не блочимо валет 9.
та,
І оце зараз в голові Лінуса відбувається.
і походу зараз all-in і call. Так. Ну, тут то пару точно?
Ну
Точно допушить.
та, і на бланк ми йшли, ми йдемо. Хіба Лінус подумає, ну, огонь не настільки, типу. Ну, бо часто є така історія чуть-чуть примітивніша, що ми, коли блефуємо, то ми, типу, одним овербетом чорного і не доблефуємо рівер, знаєш?
Нічого не закрило, нічого не. Ні, так. Ну так це зовсім інша гра.
Чи це занадто примітивна історія? Ну, так. Ну, це кажу.
Не ті ліміти. Тут в них завжди value, завжди блефи є. І він тут реально промазав куча всього, що можна придумати там. І ми не блочимо нічого.
І ми не блочимо, оце зараз в голові прокрутиться.
Блочим стріти, які доїхали. Ну, походу, нажме call. І він знає, що це може доблефувати агресивний гравець. І той знає, що той знає, і коротше. І довго думає вже.
Ще й часу немає так багато вже, типу, відносно.
Походу, все.
Та давай вже, Коль, давайте тих 100 баксів. <laughs> Я насправді на секундочку, чесно, ви не повірите, це завжди моє, десь я нагнітаю точно, ну це ж цікаво, можливо, фальшиво, можливо, не дуже виходить, та?
<laughs>
Цей драйв, цю суперечку, цей конфлікт, типу, коментаторів, але я вболіваю, хочеться побачити цей красивий пас. Чесно кажу, від всієї душі, типу, вау, покажи нам класний пас. Знаєш, якщо зробить пас, то точно втащить.
А Лінус хоче побачити класний bluff catch. <chuckles> Ну реально, все, ну все.
Ну, він не є. Ну, вибач мене, твій bluff catch топ-пара, він не може бути супер класним.
Все промазало.
Ні, в такій ситуації, на стек, в такому турнірі, та, він класний.
Да.
Але, ну, GG, GG, Лінус.
Це занадто сильний гравець, ну, типу.
Та й, ну, і Огнян, думав, він навіть знає, що це агресивний, і, ну, прикольно. Прикольно вийшов.
Чат, просто на досвіді, просто повірте мені, ну що повірте, ви все бачите. Наскільки досвідчений коментатор Степан, що от зараз вибрав конячку, не перший стек, не другий, не третій, і в хедзапі.
А, ну так. Ну так, і ще було. У нього був не такий великий стек, ну то це дуже не просто було вибрати.
Ну так, кажу.
Раптом вийшов.
Ой-ой-ой-ой-ой, what the cooler!
Ні, ну саме прям попадає дуже, дуже добре в хедзапі.
Ну, але за ці попадання він ж так, не так багато аж відгриз стеку, але це до цієї роздачі. Тут зараз умовний якийсь валетик ще, ну, або бланки, то по бланкам ми багато відсипемо. Але зараз ми вже щось будемо зачуємо, неладне. Боже, який, дивіться, у нас нац. Блін, ну так жадно, come on. Board не ФД, ну типу, не ФД board. Скільки там, 8? Яких 8?
Ну, raise великий, так.
Там 9 ікс було чи що?
О, ще чекнув. Ну, бачите, він, типу, він знає, що в нього може бути блефи там.
Мені здається, що Огняну тут тільки чекбекати, ні? От і все. От сюди його! Сюди, чат! Дивіться, що буває, блін.
Але якби
І шкода Самуеля, до речі. Ну, частково шкода, я так насміхаюсь, він прикольно зіграв.
він дуже добре, зараз би поставив би, і щоб вже був банк набагато більш розігнаний.
Ранером Огнян.
А так і блефи, в принципі.
Тільки сказав Ваня, та й, ну, що відбулось, власне, на початку, на флопі, що дуже сильно попадає Самуель. Але, ну, дивіться, який ранранер. І ми сидимо з 8-9.
І можна відбити зараз, там, може бути якийсь там король 9, король дама, король 9, якісь там, не знаю.
Король дама. Король 9.
Такого плану щось. Ну, може відбити.
Ну, але мені все одно не зрозуміло, типу, так жадно, типу, поставити. Типу, щоб що, не знаєш, оверпари, то свалети нам просто вже допушили. Типу, можливо, такий був buy, упростити як.
Та не то, що slow, та не то, що slow play, просто десятка реально більше підходить.
Ні-ні, не slow play, я не про slow play, я про sizing флопа. Мене, ну, не знаю, мені максимально дивно виглядає. Можливо, це десь дефолт, ну, в моїх очах це було дуже якось жадно. Ой-ой-ой.
Ну, 4 бати.
Що дама, що сім, ну, дама без парки і що сімка, це фінальна буде.
Дама то
Та й сімка, типу, сімка і двійка, умовно, run-runner. Великий сайз. І ми ще рейзим, а куди?
Ой-ой-ой, походу.
Може, Самуель як тоді хотів?
Ну все. Ну все, вони їдуть. Вже їдуть.
Та, типу, а Самуель розуміє, що він, типу, до пера не вибиває, так?
Ну,
Ніколи? Ой, не до пера, а ОСДшки.
та спер уже. Спер уже, ну, тобто вже поїде тут.
А умовні 7-8 на стек теж їдуть.
7.
О, все.
Все.
GG чат! Огнян Дімов! Стає переможцем фазового турніру GGMillions і забирає 1 мільйон 390 тисяч.
Ну круто.
Раннерапа турніру, на секундочку, теж набразили. Він теж оформляє семизнак 1 мільйон 72 тисячі.
А хто там тепер в чаті, хто в чаті запитував про трійки?
Ну це...
Чому трійки, а не цей? От 33 блайнди стартувала людина і виграла перше місце.
<laughs> Як він це все підв'язав?